Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це підвісний стілець дитячий відомого бренду Chicco. Так він виглядає. Він кольору у нас такого бежевого. Ось. Всі вони однакові. Він витримує максимум вагу 15 кг. Зараз вам детально покажу, як він виглядає. Ось, є всі кріплення. Ще одне кріплення ось. І сам ось стільчик. Є така сумочка до нього. Стілець. Тут також воно, бачите, фіксує дитинку. Ось так. Бачите, якого він такого ніжного кольору. Є інструкція, як правильно його складати. Є на англійській мові, що ви зможете без проблем прочитати. В лоті їх буде два стільця ось таких. Вартість такого лоту 3070 гривень, а собівартість одного стільця всього 1535 гривень. Цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!